Відтепер собак із бірками на вухах можна побачити і в нашому місті. Це означає, що тварина пройшла стерилізацію чи кастрацію, має щеплення проти сказу та внутрішніх паразитів.
Запланували ми боротися із безпритульністю собак міста Житомира за рахунок самого гуманного методу – це стерилізація, кастрація і повернення на місце їхнього проживання. Вже закінчується проект, але це перша його частина. Амір і його команда, яка працювала в нас, ми дуже подружилися, обмінялися науковим досвідом. І хочу вам звітуватися, що результатом нашої співпраці є те, що ми плануємо і в подальшому розвивати і спрямовувати всю нашу роботу на гуманні методи поводження з тваринами, в тому числі і з безпритульними.
Після відлову безпритульних тварин обстежують, роблять щеплення проти сказу та паразитів, потім проводять операцію. Собака прокидається вже у клініці. Прооперовану тварину впродовж однієї-двох діб стаціонарно утримують у клініці, доглядають та забезпечують харчуванням. На кожній клітці бірка, де вказаний район, звідки доставили тварину. Через кілька діб спеціалісти повертають собаку на місце, де вона вже доглянута, чекатиме на свого господаря. Проект регулювання численності безпритульних тварин нині реалізується у Житомирі шляхом співпраці Житомирської міської ради, благодійної організації «Чотири лапи» та науковців Державного агроуніверситету на базі приватної ветеринарної клініки. Житомирський міський голова Володимир Дебой на зустрічі з керівником проекту Аміром Халілом пообіцяв сприяти організації притулку для бездомних тварин.
На сесію міської ради при розгляді бюджету розвитку питання придбання приміщення для організації притулку, лікарні для тварин. І я думаю, що на базі цієї лікарні, приміщення якої вже підібрано, підібрано за участю громадськості, за участю Валентини Павлівни і колег, які люблять справді тварин, ми зможемо його придбати для міста за рахунок коштів міста, а далі спільно його облаштувати, зробити сучасну клініку, ветеринарну клініку.
Пан Амір, в свою чергу, теж задоволений співпрацею. Благодійна організація «Чотири лапи» вже рік працює в Україні, займаючись гуманними методами регулювання численності тварин. Житомир – сьоме місто в Україні, де працюють спеціалісти Б О «Чотири лапи».
Ці два тижні це в нас був пілотний проєкт в Житомирі разом з паною Валентиною Павлівною,
Together with Valentina and the municipality, and we have very good result.
міською владою. І в нас дуже добрі результати.
And I hope next year we're able to do more and more, but sure we need your help for this.
І сподіваємося, що наступного року зможемо зробити більше, але для цього нам потрібна ваша допомога.